Кримський міст на біс. 4 листопада у знаменну дату, а саме 8 років, 8 місяців та 8 днів українського супротиву російській навалі, Укрпошта випустила нову тематичну марку. Серед перших, хто придбав аркуш із новими марками у Кривому Розі, студентка Анастасія, яка планує стати вартовою порядку. Збирати філателію дівчина розпочала лише цьогоріч влітку. Одну з марок, випущену на День Незалежності, вона носить з собою як оберіг. Зараз в її колекції вже 4 патріотичні блоки.
Воєнний корабль, <laughs> потім оце до перемоги, потім ще в мене були відкритки, як вони там. І ось ця зараз. Так, взагалі раніше я ніколи не купляла ні марки, розмовляла російською, <laughs> а зараз все змінилося, хочеться, щоб скоріше ми отримали перемогу.
Автором марки про Кримський міст став художник-живописець Юрій Шаповал. Він зобразив кілька цікавих деталей. Недопалок в руці у героїні, як натяк на паління російських терористів у заборонених місцях, автомобіль, що летить у прірву, гублячи награбовану побутову техніку, а також байрактар у небі, який випадково пролітав над незаконно збудованим Кримським мостом.
8 жовтня Кримський міст був пошкоджений, і саме в цей час Укрпошта, в цей день Укрпошта анонсувала випуск цієї марки. Номінальна стоїмость однієї марки М 18 гривень, аркуш із 7 марок буде коштувати 126 гривень. Укрпошта разом з цією маркою випустила ще конверт першого дня, художній конверт та листівку. Придбати ці марки можна у всіх відділеннях поштового зв'язку.
З початку повномасштабної війни саме через Кримський міст переправлялися техніка, боєприпаси та військові ешелони росіян на південний та східний фронти. І саме 8 жовтня, коли транспортний перехід пошкодив вибух, цей потік вдалося обмежити. Урочисте спецпогашення марки штемпелем «Перший день» провели у Києві, в знаковому та символічному місці, на пішохідно-велосипедному мосту, що пролягає через Володимирський узвіз. 10 жовтня цей міст у самісінькому серці столиці зазнав ракетної атаки з боку Росії, проте залишився майже неушкодженим.
Кримський міст – тимчасово небажаний зв'язок України з Росією, символ окупації, свавілля. Вибух, що стався на мосту – передвісник майбутнього розпаду держави-терориста. Укрпошта щодня працює заради перемоги країни та задля кожного українця. Ми трансформуємо нашу лють в силу, відновлюємо власну ідентичність і створюємо нові культурні шедеври воєнного часу.
Задля підвищення колекційної цінності тираж поштової марки у порівнянні з анонсованим зменшили до 2 мільйонів 100 тисяч екземплярів або 300 тисяч маркових аркушів. Також до поштової марки випустили конверт «Перший день», немаркований художній конверт та листівку. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.